Що там не повернули ці Фіталіті сезонні ваші ставки? Мені здається, не повернули. Твіч зламаний досі, я так бачу. Ні, не повернули. Та й таке. Що, зараз є? Комбат Ліга. А, ну, Темний дракон, якийсь сезон новий. Не знаю, не шарю. Якийсь прикол мемний. Та, Твіч не, не працює, на жаль. Що поробиш? Тоді що ми робимо? Безтвічівський стрім сьогодні? Чи як? Напевно, так. Напевно, буде безтвічівський стрім тоді. Ем, та й все. Так, продовжуємо. Поїхали. О, навіть хтось є відразу. Якщо він погодиться, звісно, зі мною грати. А, Карлос та Попов. <laughs> Якийсь Карлос з Ов закінченим прізвищем. Це максимально дивно. Ні-ні-ні, що ти зразу вимкнувся? Стривай, я хочу почати з іншої. О, два Рейдена. Рейден тепер дуже популярний.
How far down the rabbit hole will you go?
Rabbit hole will you go? Отак зразу. Ніфіга собі. А!